Доброго дня! Хочу записати вам фільм із серії хейту Distar уже не той. Сьогодні тестую коронку від компанії Distar алмазну 72 на 70. Ось має вона такі пошкодження після 200 отворів. В головних ролях перфоратор сотий Дніпро М на підстраховці Bosch 26. Саме протестую, як вона сверла. Зараз хвилинку. Блогер з мене такий собі. Ну, попробуємо. Буду робити це однією рукою. Так що поїхали. Трохи незручно, але витрусити потрібно штукатурку. Так. Доволі швидко зробила цей отвір. Що ми бачимо? 200 отворів. Ну, максимум пошкодження це у нас, я б сказав би, відкрилися тільки алмази. Так що хочу вас завірити, що Distar ще той. Дякую всім за перегляд.